Міністра оборони, до цього був прем'єр-міністром. Так от, під час його каденції як прем'єр-міністра і був прийнятий закон, який запустили для того, щоб створити фундамент для шлагбаума Міндіча і компанії. Це закон вісімдесят шістдесят сім, який вивів Енергоатом від жодних сплат по боргам. І це дозволило створити схему на десять-п'ятнадцять відсотків. Наступне питання. Що б мали зробити далі? Далі треба було прийняти наш закон, який скасовує вище зазначену норму і повертає всі на ринкові умови. Це зняло б цю корупційну складову. Тому що сьогодні не Галущенка, завтра буде Підгалущенка, буде Вареник чи ще хтось на цьому заробляти і заносити в великі кабінети. Оце я вам намалював просто на два дні роботи, не більше. Але для того, щоб це зробити, у вас має бути совість і бажання боротися з корупцією. Якщо ні, то ви бачите те, що ви бачите. Якщо на наступному тижні вони всі к чортовій матері не будуть звільнені, це буде лакмусовим папірцем і для Зеленського, і для влади, і для монобільшості, для всіх, що вони займають кругову поруку, тримаючи своїх. І принцип закон один для всіх для них просто пусті слова. А принцип ворогам закон, а своїм все, що завгодно, він буде працювати і далі. Ну, Франко нікуди не подівався. І е, е, історія початку минулого сторіччя, коли будувалися авторитарні і фашистські, в тому числі, режими, сьогодні продовжує жити. Результати їх ми бачимо.